Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні поговоримо про важливі пенсійні зміни, і вони стосуються саме пенсіонерів, а також людей, які досягли пенсійного віку, але з тих чи інших причин не набули права на пенсію. Їхні виплати зростуть, їх можна буде збільшити, причому зробити це самостійно з першого жовтня, тобто буквально за кілька місяців. І про це повідомили безпосередньо у пенсійному фонді. Зараз розповім деталі, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад вісімдесят вісім тисяч. Я дякую кожному за довіру і за підтримку. Надзвичайно для мене це цінно, важливо і приємно. Постійними глядачами мого каналу, тобто щомісячна аудиторія, понад шістсот шістдесят тисяч українців. А це означає, що моя робота є для вас корисною. Дякую кожному. Нововведення стосуватиметься не всіх українських пенсіонерів, але більшості, тому що йдеться про громадян, які отримують найнижчі виплати від держави і відносяться до категорії малозабезпечених. Звичайно, це не всі пенсіонери, але це абсолютна більшість, тому що абсолютна більшість отримує пенсійні виплати, які менші за п'ять або навіть чотири тисячі гривень. І у пенсійному фонді повідомили, що у людей, у громадян нашої держави нарешті буде можливість хоч трошки покращити свій матеріальний стан з першого жовтня. Як це відбуватиметься? Я нагадаю, що з першого липня в Україні запровадили так звану базову соціальну допомогу. Це нова державна програма, яка передбачає фінансову підтримку для сімей у складних життєвих обставинах, які під час повномасштабної війни відносяться до малозабезпечених. І саме з другого літнього місяця, з першого липня, можуть подаватися на цю допомогу і отримувати цю базову соціальну допомогу чотири категорії осіб. Я нагадаю, що це одинокі матері, це багатодітні сім'ї, це малозабезпечені сім'ї, а також це діти, які позбавлені аліментів, тобто вони з тих чи інших причин не отримують фінансової підтримки від своїх батьків. Відповідно, ось ці чотири лише категорії. Дуже багато було запитань, коли в минулих роликах я підіймала тему саме базової соціальної допомоги і розповідала деталі про неї. Питали, чи можуть подавати взагалі заявки на ось цю виплату ті люди, які вже є пенсіонерами, а також ті, які не мають права на пенсію, але вони пенсійного віку, відповідно, шістдесят років, старші за шістдесят років, чи можуть люди отримати так звану, вони отримують зараз соціальну пенсію, і чи коли вони взагалі мають право на цю збільшену допомогу, щоб якось хоч трошки підтримати, отримати ту підтримку від держави.
І виявляється, все ж таки буде така можливість, тому що я раніше відповідала, що наразі немає, буду деталі згодом одразу повідомлю. Нарешті ця інформація з'явилася, що дійсно з першого жовтня, тобто залишається скільки у нас трошки більше ніж місяць, можуть люди пенсійного віку подавати свої заявки до пенсійного фонду або робити це фізично безпосередньо у сервісному центрі пенсійного фонду, або в режимі онлайн з першого жовтня також можуть отримати якусь доплату, навіть якщо вона буде не надто великого розміру, але все ж таки люди матимуть право зробити це. Ось ці зміни про нововведення повідомила заступниця директора департаменту Пенсійного фонду Альона Краснова. Вона виступила в прямому етері і надала роз'яснення, як це все відбуватиметься. І е, дійсно ось багато позитивних коментарів, тому що дуже довго люди очікували на ось цю підтримку. Нарешті все ж таки вона буде. І ви останнім часом багато пишете про те, що багато негативних новин. Як то кажуть, які є. Вигадувати нічого не можемо. Взагалі, от якщо говорити про журналістів, які мають совість, і просто якось говорити про те, що все буде добре, якісь позитивні зрушення, коли їх немає, також, звичайно, це просто не є можливим. Але коли є дійсно якісь позитивні зміни, якісь тенденції до покращення, то, звичайно, надзвичайно це дуже приємно саме про них говорити. І що повідомила саме Краснова, цитую її. З першого жовтня уряд розширить коло осіб, які можуть звертатися за новою фінансовою підтримкою. Це може бути будь-яка особа, яка відповідатиме критеріям, визначеним постановою Кабміну. До речі, постанову цю Кабміну, так само як і посилання на роз'яснення представниці Пенсійного фонду, я, як завжди, залишаю в описі під своїм відео. Всі деталі шукайте там. Далі враховують матеріальний майновий стан сім'ї, її доходи, її майно, і буде визначатися виплата відповідно до критеріїв. Ось що ще е, уточнює Краснова. Це може бути пенсіонер, у якого замала пенсія. Це може бути особа, яка є працездатного віку, але не отримує одну з цих чотирьох видів державної соціальної допомоги, ось ті, що я називала раніше, тобто одиноким матерям, діти, які не отримують аліментів, малозабезпечені сім'ї і багатодітні сім'ї. Тобто, якщо навіть людина не відноситься до ось цих чотирьох категорій, з першого жовтня вона матиме все одно право подати заявку на отримання базової соціальної допомоги, щоб отримати доплату до своєї постійної низької виплати від держави.
Може бути пенсіонер, у якого замала пенсія, це може бути як це може бути особа, яка працездатного віку, яка не отримує ці одну з чотирьох видів державних соціальних допомог. Просто будь-яка особа, яка має намір звернутися. Для такої особи буде проведена та ж сама робота, визначена право, перевірена Е, перевірені всі дані, які подає особа в заяві, і у разі, якщо право у такої особи буде, також буде призначена базова соціальна допомога.
Але пенсіонер, який має маленьку пенсію. Наприклад, от на прикладі.
Ну, навіть давайте скажемо так, особа, яка не має права на пенсію, вона отримує державну соціальну допомогу. Розмір цієї до- допомоги дві тисячі триста шістдесят одна гривня.
Так, так.
От, наприклад, якщо одна особа, він один, одинокий, звертається за призначенням базової соціальної допомоги, до нього буде застосовано базову соціальну величину чотири п'ятсот тисячі гривень на одну особу і віднімемо дві тисячі триста шістдесят один. Оця різниця буде людині доплачена, е, в- щомісяця як розмір базової соціальної допомоги.
Угу. Теж треба звернутися до органів пенсійного фонду, але вже з жовтня.
Але жовтня, так, тільки жовтня.
Так, так. Е,
Також посадовиця наголошує, що станом на середину серпня е, вже понад півтори тисячі українців отримали ось цю базову соціальну допомогу. Заяви розглядаються, приймаються, тобто інформація перевіряється, і відповідно, якщо людина має право на виплату, вона вже її отримає. І знаючи зі своїх знайомих, я можу точно сказати, що дійсно вже нараховують цю виплату, зокрема, йдеться про багатодітних сімей. Нагадаю, що претенденти на цю базову соціальну допомогу подають дві заяви, і зразки на ці заяви я також надавала в описі під своїми роликами, які стосувалися цієї теми. Ну, взагалі продублюю і під цим відео. Але в чому суть? Є дві заяви. Одна заява на розрахунок ось цієї допомоги, щоб пенсійний фонд прорахував ваші доходи, проаналізував вашу конкретну ситуацію життєву і надав відповідь, яку суму ви можете отримати згідно цієї нової державної програми. Відповідно, якщо вона, ця виплата буде вам вигіднішою, тобто вона буде більшого розміру, чим, наприклад, одинока мама отримує на дитину зараз, а вона є вищою, про це наголошують у пенсійному фонді. Відповідно, ви бачите суму, що ось, наприклад, вам нараховували, ну, грубо кажучи, три тисячі гривень, а згідно з новою програмою має бути чотири. Звичайно, вам вигідніше, ви погоджуєтесь на цей розрахунок пенсійного фонду і, відповідно, подаєте другу заяву вже на призначення цієї виплати. Тобто, ось такі, хоч мінімально, але позитивні зрушення під час повномасштабної війни. Це така, ну, суттєва підтримка для дуже багатьох українських родин, які дійсно опинилися в складних життєвих умовах. Коли Альону Краснову прямо запитали, а чи є взагалі у пенсійного фонду кошти на цю програму, тому що цілі амбітні виплати дуже значного розміру, якщо ми говоримо про значне таке підвищення, а звідусіль ми чуємо в Кабміні, взагалі від всіх аналітиків, представників влади, що коштів не вистачає, що в нас дефіцит бюджету, що ми розраховуємо дуже значною мірою на допомогу наших міжнародних партнерів. Відповідно, ситуація з фінансами досить напружена, де ж візьмуть кошти. Але представниця пенсійного фонду запевнила, що в уряді все порахували, зрозуміли, що, звичайно, потрібно буде виділити на ці цілі, на цю програму нову дуже значну суму, і обов'язково це зроблять, цитую Краснову. Я скажу, що при прийнятті рішення уряд об'єктивно підходить, прораховує можливі ризики, і ну, якщо прийнято таке рішення, кошти є, і вони будуть виплачені. Ось такі то справи. Якщо пенсійна реформа запланована у липні, вона не відбулася, то принаймні у жовтні а, збираються таким чином підвищити пенсійні виплати за рахунок ось цієї базової соціальної допомоги. А я нагадаю, що наш уряд, наш Кабмін оновився якраз минулого місяця після провалу пенсійної реформи, яка не відбулася, власне. Говорили про неї два роки, але її так і не сталося. Так ось, після цього новий очільник Міністерства соціальної політики, сім'ї та єдності, він заявив, це Денис Улютін, хто не знає, нагадаю, він заявив, що протягом ста днів так, буде запроваджена пенсійна реформа, тобто будуть справді зміни. І він взагалі говорив про запровадження саме накопичувальної пенсійної системи, що про, така була реформа, і люди самі намагалися, самі намагалися збільшити свої виплати шляхом запровадження накопичувальних внесків, щоб вони робили, скажімо так, свої заощадження на майбутнє і самостійно визначали розмір майбутніх виплат. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. І, звичайно, як тільки вони будуть, одразу про це повідомлю. І окремо у мене був ролик, відео, в якому я назвала основні зміни, які стосуються пенсіонерів. І саме дуже важлива інформація там є про те, хто має право на доплати, які можуть отримати громадяни, але навіть не знають про це і не користуються відповідно цією можливістю. Тому залишаю посилання, як завжди, багато корисних матеріалів для вас в описі під е, відео. Шукайте там, переходьте, ознайомтесь, знайте свої права, звичайно, обов'язки. Користуйтеся тими привілеями, які доступні навіть у такий важкий час, як зараз. Поки все на сьогодні. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найцікавіші, найактуальніші, найважливіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!